Продовжуємо будівництво комерційного приміщення. Ми знаходимося в селі Нове. Встановили вже вікна. Вони мають розмір чотири метри і висотою три. Там по блокам можна порахувати, скільки точно. В кожного є свій вхід. Фасадна частина виходить на центральну вулицю. Це село Нове. Нам тільки залишилось закопати септики. Воно, екскаватор стоїть, якраз цим займаємось. Розрівнюємо ґрунт і робимо заїзд, щоб машини могли отут паркуватися. Також покладемо тротуарну плитку на всю цю площу і з лівої сторони будівлі. Оце все буде заложено тротуарною плиткою. Це боковий вхід. Це скважина іде, це на ці всі приміщення. І зараз покажу, як виглядає всередині. Все, ми зайшли. А, значить, висота стелі з фасадної сторони чотири двадцять, з тильної сторони три сорок. В кожне приміщення заведена вода, є каналізація і своя електрика. Буде свій лічильник. Ось таке велике вікно. Світла достатньо. Залишилось нанести штукатурку і поклеїти плитку, і зробити стелю. І такі в нас є схожі три приміщення, кожне п'ятдесят п'ять квадратних метрів приблизно. Там деякі п'ятдесят чотири. А це ми вже закопуємо септики. Якщо зацікавили дані приміщення, звертайтесь, надамо більш детальну інформацію.